Разом з тим, дійсно, що є проблеми з обладнанням. В нас є певний запас обладнання, воно наразі доїжджає, бо воно знаходилося за межами України, не дуже швидко можна довести все, що ми б хотіли. Але з іншого боку, ситуація така, що ми відновимось дуже швидко, дуже швидко. Не будемо лякати українців, дуже швидко ми відновимось. Будемо мати десь до кінця цього тижня більш-менш стабільні графіки відключень. Це все завдяки тому обладнанню, яке ми накопичили заздалегідь. На превеликий жаль, дійсно, що маємо проблеми з затягуванням графіків, але це тимчасова ситуація. Тимчасова ситуація, і будемо сподіватися, що найближчі декілька днів, <laughs> я не хочу казати 2-3 дні, та <laughs> декілька днів будемо мати повернення генерації електричної енергії. Дійсно, ворог вдарив по суттєвим елементам. Він і бив і по атомній енергетиці, він і бив по гідроенергетиці, і по тепловій генерації, і, на превеликий жаль, по тим об'єктам, які продають нам електричну енергію з європейських країн в Україну. Але ми з цим впораємось, є можливість це все дуже швидко пройти.